Чому планувати свій день і своє життя – це неуспішна стратегія? Доволі часто ми бачимо, як транслюють різного роду правила про необхідність щось запланувати і досягнути результату. І ставлять це запорукою успіху, досягнення цілей. Однак уявіть, що певний марафонець біжить таку тривалу дистанцію, він все розпланував, проте біжить не в ту сторону, в яку йому необхідно. Тобто у нього є певна ціль, в яку досягати йому не потрібно, бо ціль визначена іншими людьми, прочитана ним у якихось мотиваційних книгах, можливо, він бачив певний мультфільм в дитинстві, або сусіди по під'їзду чи по будинку виражали своє бажання отримати щось, що тепер досягає наш марафонець. І це може бути підприємець, певний спеціаліст, фахівець та будь-яка людина, яка чомусь вирішила, що певна ціль – це її, і необхідно спланувати її досягнення. І вона планує. Все своє життя навколо цього будує, планує день, планує навіть радість, щастя, обійми з рідними, планує навіть спонтанність, планує людей, які оточують. І таким чином вона стає заручником планів. Якщо щось трапляється поза межами планів, то це спричиняє до краху, до фрустрації, оскільки навиків реагувати на спонтанні речі немає. Бо все ж, можливо, певний час існувало планомірно і плани виконувались. Проте у випадку форс-мажорів, які можуть раз за разом виникати послідовно, Життя розіб'ється, стане крихким у зв'язку з тим, що гнучкості не існує. А тому, як варіант, можна додавати до планування, якщо ви прихильник цього, елементи гнучкості та непередбачуваності. Аналогічно, якщо робити одну й ту саму зарядку щодня впродовж 10, 20, а то й 30 років, то тільки певні м'язи будуть навантажуватись. Буде певна пропорція тіла вибудована. І це не завжди корисно, бо, можливо, якісь сухожилля, якісь кісточки, якісь моменти будуть не пропрацьовані і не будуть такими міцними, як ті, які навантажувались. Те ж саме і в житті психологічному. Потрібно, щоб прокачувались усі зв'язки нейронні. І тоді немає різниці, яке майбутнє нас чекає, в якому буде місце і плануванню, в якому буде місце і неочікуваним радостям, а можливо, і не завжди радостям, проте ми зможемо переоцінити їх, зробити їх інвентаризацію і зрозуміти, а що ж ми можемо позитивного, корисного, тренувального, навчального отримати від усього того світу, який ми, скоріш за все, не розуміємо. Тобто ми плануємо щось у світі, який взагалі нам не підвласний для розуміння. Хочеш насмішити Бога, да, розкажи йому про свої плани. Це прислів'я сюди ж. Тому я знаю, що ви тепер розумієте, як вам діяти у вашому житті. До зустрічі в нових відео.